Всім привіт, з вами Detnir, і сьогодні я буду будувати меч, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і починаю. І так, е, я буду робити меч, е, тому е, давайте буду я ну, е, робити меч, так. Ну, і, і він має в мене, ну, е, ну, е, я ма, ну, отакий в мене меч, е, ну, має бути, так. Е, Тому я буду будувати меч, ну, в Майнкрафті, тому е, я. І ну, давайте буду я добудовувати меч. Ну, е, отакий е, май- в Майнкрафті, так. Ну, і я вірю, що в мене меч буде реально ідеальним. Е, тому я буду його і добудовувати. І, до речі, е, я якби хочу дещо розказати, но я не можу. Е, ну, окей. Е, я буду добудовувати, ну, меч в Майнкрафті, так? Ну, і, до речі, в мене вже так е, ідеально виходить, так? Ну, е, реально такий ідеальний меч е, в мене. Я хочу, щоб він в мене вийшов. Ну, е, тому я буду е, е, добудовувати меч, ну, в Майнкрафті. Ну, так, е, тому я буду його добудовувати. Ну, е, бо я ж хочу, щоб він в мене ідеальним, е, ідеальним був, так? Ну, е, тому отак. Ну, я буду добудовувати меч. Так, я якби добудовую отакий меч, і я е, якби дещо розкажу. Ну, я виживав із другом, ну, і був, е, ну, вовк Нейк, да? Ну, і ми, ну, вижили, да? Ну, і його вбив моб, да? Таке є, да, то, що е, вбиває моб е, в- вовків, да? Ну, да, ми там е, вижили, да, таке було, добували е, ті речі, ну, і вже нема е, того. Ну, і ми, в- ну, да, отак і є. Ну, давайте буду я добудовувати меч, так. Ну, бо я хочу добудувати меч отакий імбовий. Ну, тому я буду добудовувати отакий імбовий меч. І так, давайте добудую, будую я вже його. І так, я вже добудував. Ну, е, далі що я буду робити? Я далі буду отак робити, е, тому давайте буду я отак і робити. Ну, е, щоб в мене вийшов е, імбовий меч, е, тому, ну, не фіговий вийшов, да? Е, тому давайте буду я отак і робити. Ну, він в мене е, має бути офігенним, тому я буду і е, будувати такий е, меч. Ну, щоб він в мене серйозним був отакий меч, да, е, тому я буду добудовувати меч. Ну, Да, давайте отак, е, що ли, буду робити, да, щоб йшов отакий меч. Тому я буду добудовувати меч. Ну, в Майнкрафті, так. Ну, е, тому я давайте буду добудовувати. Ну, і в мене вже, до речі, імбово вийшов меч, так? Ну, я буду е, далі добудовувати меч, що я там не добудував. Ну, е, тому якби буду добудовувати, да? Е, щоб ми- він у мене якось е, ну, ви, е, був імбовий, да? Тому якби я його і добудую, так. Ну, я ж маю добудувати, ну, е, оцей меч, тому я його і добудую. Так. Далі я буду е, що робити? Ну, е, отаке коло буду робити, так, тому. Е, і я тому буду добудовувати меч. Ну, я ж хочу, щоб він в мене вийшов. Тому я буду добудовувати таке коло і буду добудовувати меч, так, ну, е, тому е, давайте буду я і добудовувати, ну, щоб в мене вийшло, так, ну, е, тому якби отак в мене і має е, в, е, бути, да? Ну, е, тому давайте буду я добудовувати е, му, ну, меч, да? Тому давайте буду добудовувати. Ну, в мене вже е, реально вийшло імбово, так, ну, е, вийшов в мене меч. Ну, я бачу, що я дещо е, хочу тут доробити, тому я буду і дороблювати, ну, меч, тому е, давайте буду я і дороблювати меч, е, ну, да, е, тому давайте. І так, що я буду тут робити? Я тут бачу, що дещо в мене не дуже ідеально, е, тому давайте буду я е, робити так, щоб в мене вийшло ідеально. Ну, щоб в мене вийшов ідеально меч. Тому я буду так і робити. Так, ну що, е, давайте буду я вже робити. Ну, так, де в мене тут ота е, штукенція, в мене вона отут. І я буду добудовувати її. Ну, е, ну, і я буду добудовувати той меч, тому давайте буду я і добудовувати. Ну, е, щоб в мене вийшов е, реально такий ідеальний меч. Ой, е, в мене тут е, дещо не то е, вийшло. Ну, окей. І я буду добудовувати отакий меч. Ну, і він в мене вже вийшов, да? Ну, е, отакий е, ідеальний меч у мене вийшов, да? Ну, і всім до побачення.